Мир вам.
Здравствуйте.
Есть духовный вопрос.
Нет.
Скажите, есть заповедь «Не убей, не желай дома ближнего твоего». Почему Россия напала на Украину, грабит, убивает, насилует детей, разрушает церкви, дома?
Каких детей изнасиловали? Расскажите.
Ну, вы можете посмотреть в ООН, э, сайт, сай, в сайте ООН сказано, что от четырех лет, вот, там,
Нет, да мне достаточно, если вы расскажете. Ложечками вот этих, которых насиловали, да?
ну, мир вам, есть духовный вопрос.
Здравствуйте. Вот как. А скажите, а вы с Украины же, да?
С Украины.
Скажите, вот это сам, вот, кстати, Христос воскрес.
Воистину воскрес.
А вот вы мне скажете, что там сейчас происходит на территории Украины с церковью-то? Что-то какие-то там расколы.
Да, <clears throat> Россия разрушила пятьсот тридцать храмов в Украине. Бомбежкой. Четырех монахов убила в Святогорске. Вот.
То есть Россия специально стреляет по храмам.
Она все уничтожает, все дома разрушает, детей насилует, грабит, убивает, даже унитазы воруют.
И унитазы воруют. А людей они не едят? Каннибализма нету?
Собак едят, это точно, свидетельство есть такое. Русский солдат звонит и говорит, что собаку съели.
Ну, собак поели, да?
Собака не едят.
А, собаку.
Да.
Может быть, они ели хот-дог, может быть, вы неправильно перевели.
Есть, есть свидетельство ООН, можете посмотреть на сайт, там преступления русских солдат в Украине.
Ну, хот-дог, такие бутерброды есть.
Если вы не верите, то можете проверить.
А, можете проверить, да, то есть вот вы, как говорится,
Я спрашиваю, зачем Россия напала на Украину? Вы можете ответить, зачем вам это нужно?
могу, могу, конечно, сам ответить.
Прошу, да, слушаю.
То есть я вам сейчас, я вам сейчас объясню. А, в целях собственности, своей безопасности стратегической. Вот и все, весь вопрос.
Нужно убить человека, чтобы себя <laughs> обезопасить. О, молодец, умный человек.
Нет, я, я вам так скажу, подождите.
Убивать, ты убийца, можешь убивать людей. И говорит, я и защищал себя. Вот умный какой. <laughs> Что ты думаешь, что все такие дурные в Украине, что будут вам верить всякую вашу брехню, лапшу на уши?
А можно я еще вам скажу? А можно, можно я вам еще объясню на бытовом уровне, чтобы вы поняли? Можно?
Мне уже понятно, то есть ваша Маша из мультфильмов «Маша и Медведь» вот в ваших головах сидят. Вы делаете, что хотите, убиваете, грабите, насилуете. За...
Здравствуйте.
Мир вам. Есть духовный вопрос.
Вы духовный, это вы верующий, да?
Верующий, да.
Православный?
Православный.
М, молодец. Я мусульманин. Как вы считаете, мусульмане православные как бы имеют право вместе, ну, как бы в союзе жить?
Нет.
Не имеют?
Нет. У нас разная вера.
Но они могут как бы дружить?
Чи можемо ми дружити з мусульманами? Коли ми визнаємо або будемо визнавати мусульман своїми братами, то тим самим ми відрікаємося від Ісуса Христа. З мого досвіду, <clears throat> спілкуючись із мусульманами, вони завжди наголошують на тому, що Ісус Христос не є Бог. І скільки би я йому пояснення і доказів не робив, що в Євангелії сказано про божественність походження Ісуса Христа, він все рівно устверджує своє. своє. Тобто, коли ми визнаємо мусульман своїми друзями, ми погоджуємося, що Ісус Христос не є Бог. І якщо взяти по історії, де ми, де б не було спілкування або разом жили мусульмани і християни, завжди були сутички. І вони вирізали, вбивали. От я пам'ятаю, що було таке в Турції, де вирізали вірмен. От, багато там загинуло людей, я вже не пам'ятаю скільки. Ну, якщо ми візьмемо і сучасну Африку, і так само, то есть, і в Європі зараз дуже часто е, звинувачують е, учнів, якщо, навіть в Австралії був такий випадок, коли вони носили хрестики, що, мов, вони можуть ображати е, мусульман. І тому це є небезпека, знаєте.
Ясно, що багато хто із теперішніх християн, ну, особливо католики, говорять, що ми всі брати, що в нас один Бог і нічого страшного. Але потім йдуть інакші стосунки. Тому що коли ви не погоджуєтеся тими що, тезами, які мусульмани будуть говорити, то ви вже вороги, розумієте? Тому що ви проти Аллаха, і тому ви повинні наказати, вам повинні відрізати голову, вуха там і всяке таке воно робиться. Тому ми бачимо і в дійсності там у нас і навіть в сучасних відносинах між мусульманами і, і християнами є сутички і досить серйозні. Ну, це зрозуміло, тому що навіювання своєї позиції з позиції сили, от, коли є влада і сила, можливості, то вони будуть забороняти, тобто все, що не погоджується з ними. Це саме було і з поляками, те саме було у нас в стосунках і з росіянами. І гірше всього, що коли ми зараз це все не визнаємо, от, то у нас наслідки будуть. Тому що багато, я пам'ятаю, коли було розділення Радянського Союзу, то багато хто ліз у Польщу, записували себе поляками, і поляки та створювали тут в Західній Україні такі посольства, де можна було прийти і записати, що ти поляк, розумієте? І з українців робили поляків. О, <clears throat> і, і це. Ну, а так само і росіяни, тобто, і вони ж говорять, що ми були братами. Ну, а в дійсності, тобто, були у, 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 укази, які забороняли нам мову, нашу культуру. І багато, мало хто про це говорить, взагалі говорить те, що мова наша українська, і блогери такі наші недосвідчені про це говорять, що мову, наша українська мова починається від Енеїди, розумієте? <laughs> Ну, ну це ж просто я не знаю, як вони читають історію. Якщо ви пошукаєте дані, то ви знайдете в інтернеті. От я б хотів зачитати деякі накази. Тобто, перше свідчення про гоніння на українську мову було в тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році, коли поляки після унії почали забороняти українську мову.
У тисяча шістсот двадцять шостому році Київський патріархат, патріарх Йосиф Краківський склав акафіст до Святої Варвари українською мовою. Москва заборонила і тільки дозволила при умові перекладу на російську мову. Тобто вже мова наша ж звучала, вона не виникла, вона була раніше, вона формувалася. От, е, чому блоги на це не, не звертають увагу, не говорять, розумієте? Це велика помилка, тому що це є козирі, які ми віддаємо росіянам, і які стверджують, що України не було, української мови не було, вона виникла е, випадково. У тисяча шістсот двадцять сьомому році Олександр, е, цар Олександр Михайлович та патріарх Філарет наказали спалити книжки українською мовою. У тисяча шістсот сімдесят другому році указ е, в Польщі про заборону українських книжок. Тобто е, е, ви вдома навіть не мали права тримати книжки, не то, що, не то, що друкувати, а ви не мали права і ці книжки тримати. І це е, ну, наказувалося, каралося. В тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році заборона в Києво-Печерській лаврі друк е, українських книжок. Знаєте. В тисяча шістсот дев'яностому році засудження та анафема Російської православної церкви на друк книжок е, е, української мови е, Петра Могили, Ставровецького, Полоцького, Барановича е, звелено спалити книжки їхні. І саме більше е, наказ е, Петра Першого тисяча сімсот дев'яносто, тисяча сімсот дев'ятому році про заборону друку української мови. Ну, можна читати без кінця. То, то, то зараз є статті, де можна прочитати повністю, то есть, і включається сьогодні, сьогоднішній, сьогодні час. Тобто, якби вони не хотіли заборонити мову, їм не вдалося. Вона все рівно звучить. Слава Ісусу Христу!